Друзі, всіх вітаю! Компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження Kia Ceed дві тисячі дванадцятого року випуску. Офіційний автомобіль в максимальній комплектації. Гарний технічний візуальний стан. Двигун у нас, друзі, один і шість M P I, самий простий, надійний. Встановлено додатковий газ, який вписаний в техпаспорт. Автомобіль має всього-навсього три власника. По салончику дивимося. Текстиль в двох кольорах. Задній диван в ідеальному стані, ніяких нема пошкоджень. Ева коврички. Карти у нас в двох кольорах також в гарному стані. Один елемент фарбований. Так, по передньому ряду також погляньте, які зручні, комфортні сидіння у нас з підтримочками. І дивимося, що у нас по комплектації. Друзі, у нас штатна мультимедіа, клімат двохзонний, подогріви сидінь, подогріви руля, мультикермо, круїзи, датчики світла дощу, жодної помилочки немає. Присутній також бортовий комп'ютер. Друзі, класний надійний варіант. Хто для себе шукає, приємна ціна вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Знаходиться він за адресою місто Вінниця, Соборна один. Можна тут його переглянути, можемо доставити в ваше місто і розглянути обмін на ваше авто.